Проводимо пуск котла. Загрузили пів топки. Це ще не повне. Закриваємо, щоб не диміло. Такий буде пробний пуск. Зараз чекаємо, щоб розгорілося. Система от охолоджена. Повна система води є. Ну, процес горіння зачався. Зараз розгориться і будемо вам показувати. Ось можете почути, як проводимо перший запуск в нормальний котел. Наложили тільки півтопки. Температура, ось, щоб ви бачили, що не дуру. Тільки 10, навіть скільки там, 12, навіть 15 градусів, нема, 13 градусів наразі. Температура в системі. Ось так гудить. Це поки розгорається. Поки війдемо в нормальну роботу. Таку можете побачити. Який розпалюється котел. Тако гудить. Будемо бачити, що з цього нового котла вийде, чим буде горіть, чим буде тримати температуру, чи він прогріє систему. Вроді би й великий, але буде видно. Все покаже. Як то поляки кажуть, wszystko się okaże w praniu.
Такий котел. Наразі замазане глиною. Ну, глина найліпший, якби, противник температури, вона витримує температури. З неї п'єци кладуть. Отакий комен. Вже помало розігрівається, але ще зимний. Ще рукою можна сміло тримати. Але по мірі будемо нагрівати, побачимо, як воно. Бо котел же саме вода то зимна. То і стінки зимні, воно поки розігріє все. Даний котел наразі розпалили ми на сосні сосновими патиками. Зараз розгориться, війде в температуру, покажемо, як що. Ну і в даний момент літо взагалі на дворі. Ну, 29 травня. Можемо подивитися, вже помаленьку набирає температуру, бо система зимна, тільки з криниці набрали воду. А в криниці, як самі знаєте, літом там може бути навіть плюс 5 або й плюс 3, плюс 4 вода. У нас глибина криниці десь 8 метрів, тому вода зимна. Але помалу нагрівається. То помальоване вогнетривкою ніби фарбою, не знаю. Так як сказали в магазині. Зараз у нас, ну, ніби для глушників, для п'єців, для камінів, таке, для дверчаток. Ну і двері так само я помалював на таку фарбу. Так. Проводимо далі зйомку. Вже 20 градусів на котлі. Наразі все нормально. Рухаємося далі. Ну, вирішили ми провести заміну котла, бо той оказався, ну, мені кажеться, він замалий. Здається, правильно на українській мові. Той був замалий, цей більший. Бо в системі дуже багато води, більше ніж 200 літрів. Тому було прийнято рішення замінити котел. Був зварений на протязі року, бо то часу нема, то бажання. В реальності можна його зварити, якщо є матеріал, плазморез, то тиждень часу він зварений повністю з усім. Якщо є матеріал, все можна зробити дуже швидко. Ну і є чим робити. Тому що всі знають, якщо є чим, ну і якщо є руки з правильного місця ростуть, то можна все зробити. Як один чоловік казав, желіза боятися не треба. Так. Помалу йде набір. Вже майже 40 градусів.
Так, при відкриванні заслонки даної чуємо, як гудить. Може, воздух дає? Наразі. Вроді би стравлюється воздух, а там не знаю, <laughs> щоб зараз не розірвало. Десь воздух є. А де він є? Може, хіба в котлі може повітря бути. Вже 50 градусів. Так, продовжуємо зйомку. Вже набирає 60 градусів котел. Воздух ще десь там булькає. Але ми постравили з усіх батарей. Воздух є стравлений, 60 градусів наразі на котлі. Ну, вже пішло, тисне гарячу воду. Зараз спробую тут батарею. Тут трубу, о, вже пішло. Так, пробуємо легенько. Ого, димить. Та вони ще не згоріли. Ще треба палити. Хай прогоряють, бо пів котла.